Вітаю вас, шановні. Оце, бачите, рух такий, а в нас сьогодні цікаві дії відбуваються в Мемрамкук. Е, Вийшли ми теж тут недалечко. А це я буду так місцями. А що відбувається, подивіться далі, бо я ж не можу там прямо відкрито так сказати. Повинна бути інтрига. Ну, чекайте, далі буде. Оце піднімаємося, щоб вам скучно не було. Чи показати локації. Бачите, машин багато їде, бо тут у нас, ладно вже скажу, отам недалечко відбувається виставка, чи як вона називається, колекційних машин. Тобто старих машин, якими, ну, люди їздять, але вони всі в дії, між іншим. Ось сусідка, бачите, де гладіолуси посадила? Це наша сусідка, а там наша хата далі. Отак вас з місцевістю знайомлю. І йдемо дивитися на різні старенькі машини. От бачите, ще попереду проїхав учасник. Дуже багато, шановні, це якось була така виставка у Монктоні. І я показувала, як то виглядає. Добре, зараз трошечки, потім продовжу.